В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ваше Преосвященство, всечесні отці і братія монастиря, шановні присутні у храмі, шановні телеглядачі і всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Мабуть, кожен із нас неодноразово у своєму житті задавався питанням, для чого я живу? У чому мета мого життя? Навіщо Господь створив мене? І що я повинен зробити хорошого, доброго, для того, щоб моє життя не було марним? Відповідь на це запитання дає нам сьогоднішнє євангельське читання. Розповідь про юнака, який підійшов до Спасителя із запитанням, що мені зробити для того, щоб успадкувати вічне життя. А отже, мета нашого життя полягає у тому, щоб ми успадкували вічне життя у майбутньому з Богом у Царстві Небесному. Тому що недаремно Господь створив кожного із нас. Не просто для того, щоб ми марно прожили це життя і відійшли у вічність. Бо знаємо, що вічність буває різною. І Святе Євангеліє нам чітко говорить про те, що грішники, тобто ті, які марно прожили своє життя у гріхах, вони успадкують вічне життя, але життя не з Богом, а з дияволом у пеклі. А праведники, які живуть благочестиво, які йдуть до своєї мети, тобто до спасіння душі і вічного життя у майбутньому, унаслідують це життя із Богом у Царстві Небесному.
Але що потрібно зробити для того, щоб у майбутньому жити з Богом у Царстві Небесному? На це запитання Христос відповідає юнакові. І, звичайно, що кожному із нас: виконуй заповіді, не кради, не вбивай, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою, і люби ближнього свого, як самого себе. Господь перераховує заповіді по відношенню до людини, тому що у той час, коли жив Ісус Христос, юдеї чітко дотримувалися і виконували перші заповіді, які стосувалися Бога. На що юнак відповів, що він з дитинства все своє життя дотримується цих заповідей. Але, виявляється, цього недостатньо для того, щоб успадкувати вічне життя. Що ще потрібно зробити людині? Що повинні зробити ми з вами, дорогі брати і сестри, для того, щоб наслідувати це вічне життя? Адже і ми з вами теж дотримуємося заповідей Божих, наскільки це можливо і по силі кожному із нас. Господь, бачачи добрі наміри цього юнака, говорить йому: якщо ти хочеш бути досконалим, то іди і продай все своє майно, і отримаєш скарб на небесах. Іди за мною. Здавалося б, що ще потрібно? Але, як виявляється, цього було недостатньо. Юнак хотів бути більш досконалим. І ми з вами хочемо бути досконалими у всьому, і в духовному плані, і в земному. Намагаємося зробити все для того, щоб гарно жити у достатку, щоб у нас все було, щоб здоровою була наша сім'я, родина, наша країна.
І ми ніби ходимо до храму і звершуємо молитву, але чогось нам не вистачає для того, щоб відчувати себе досконалим. Але для того, щоб бути досконалим, потрібно всеціло віддатися Богу, Його волі і служінню Йому. І ось Господь сказав юнакові, що ще потрібно йому зробити. У відповідь він засмутився і пішов. Тому що Господь знав, що він багатий чоловік, знав про те, що його душа, хоч він і виконував заповіді Божі, тяжіє не до духовного, а тяжіє до земного. І Господь говорить своїм учням, які були свідками цієї розмови, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому увійти у Царство Небесне. Парадоксальний вислів, правда? Чи може верблюд пройти крізь вушко голки? Потрібно або зменшити верблюда, або настільки збільшити вушко голки, щоб крізь неї пройшов він. Цей вислів вказує на неможливість пройти верблюду крізь вушко голки. Так само вказує і на неможливість людини унаслідувати вічне і блаженне життя із Богом, якщо вона тяжіє до земних речей і в першу чергу віддається служінням їм. Господь не засуджує цією євангельською розповідь багатства, не засуджує земні блага, якими володіємо всі ми, кожен з нас. Господь нагадує і вказує нам на те, що не це головне. Не заради цього ми повинні жити на землі. Не заради цього Господь створив людину. Не в цьому наша мета. А Господь створив нас для духовності. І у вічному блаженному житті з Богом нам не потрібні будуть матеріальні блага.
Отже, ми повинні їх мати, бо для земного існування вони нам потрібні. Але повинні не ми бути рабами у земних благ, а земні блага повинні нам допомагати для того, щоб жити і фізично, і духовно. І недаремно Господь сказав: роздай все своє майно і отримаєш скарб на небесах. Але цього юнак не зрозумів, хоча ішов правильною дорогою, дорогою до спасіння. То хто ж може спастися? Задаємо ми знову ще одне запитання сьогодні. Так само запитали і учні у Христа, на що Він відповів їм: те, що неможливо для людини, є можливим для Бога. Бог керує нашим життям. Бог веде нас до себе. І це бачить кожна людина, яка має незатьмарені духовні очі. І якщо проаналізувати наше з вами життя, то дійсно Господь існує у нашому житті і веде нас до Царства Небесного і вічного життя. Лише потрібно служити Йому, любити Його, дотримуватись заповідей і більше дбати про свою душу, про духовні блага, а не матеріальні речі. Нехай усім нам у цьому допомагає Господь, бо я не маю сумніву, що кожен із вас тут присутній у храмі хоче жити у майбутньому з Богом у Царстві Небесному, а не з дияволом у пеклі. Тож будемо докладати усі зусилля для того, щоб дійти до нашої мети і жити із Богом. Йому слава на віки віків. Амінь.